Вітаю вас на каналі Смачно дома! Сьогодні готую просту, але дуже смачну та незатійливу вечерю. У мене ось такі дві частинки курки. Замочила, гарно промила, хочу повідрізати зайве, хвостики, якщо там є, тому що їх ніхто не їсть, не використовує. І буду маринувати м'ясо. Ось цю частинку обов'язково одрізаю, так як в їжу вона не годиться. Воду виливаю, підсушую трішки паперовим рушничком і додаю спеції. У мене вже готові ось такі спеції для курки, але можна брати ваші улюблені. Поки м'ясо маринується, підготувала картоплю. Нарізаю її на невеличкі частинки, був би фігурний ніж, було б ще красивіше, але не принципово. Розрізаю, обов'язково буду додавати спеції. А ви поки що, якщо дивитеся дане відео без підписки, обов'язково підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, діліться рецептами, які вам сподобалися, із своїми друзями, та неодмінно готуйте. Всі рецепти на каналі Смачно дома перевірені, прості, домашні і дуже-дуже смачні. Я додаю ще невеличку частинку цибулі для аромату і буду теж картоплю маринувати спеціями до картоплі. Вони ароматні, там суміш трав, сіль і декілька видів перцю. М'ясо маринується, картоплю перемішую і теж залишаю буквально на хвилин 10-15. Добавляю трішки рослинної олії, щоб вона не приставала до форми, і залишу на деякий час при кімнатній температурі. Я буду готувати в духовці, ось в такій скляній формі. Підготувала вже картоплю, замаринувала її, додала трішки цибулі, висипаю на дно форми і зверху викладаю підготовлену та замариновану курочку. Такий варіант вечері, я думаю, сподобається кожному. Готується без лишньої мороки, без хлопот, а виходить дуже-дуже смачно. Залишиться приготувати лише салат або відкрити улюблену консервацію, і смачна страва у вас на столі. В духовці ця страва провела близько 1 години. Температура 180 градусів, кришку я не відкривала. Якщо хочете, щоб курочка була більш сухіша, рум'яніша, десь за хвилин 10-15 відкрийте кришку, тоді вона більш засушиться. Але я цього не зробила, щоб більш була соковитіша. І ось показую вам вже готовий результат. Курочка дуже м'яка, ароматна. Під час приготування вона виділила багато соку. Юшка є, підливка і, відповідно, картопелька теж дуже м'яка. Смачно, просто, в кого немає часу, поставили і воно готується. Ви можете займатися іншими справами.
Хто теж сідає їсти, бажаю вам смачного. Готуйте з любов'ю. Бажаю, щоб у вас завжди було смачно дома. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую за підтримку, за коментарі, які ви пишете під відео, за вподобайки. Мені це дуже приємно та дуже важливо. А на сьогодні все. До наступного відео. Всім пока-пока!